Всім привітики! І це шоу «Шо воно таке?» І я її ведучий Ярослав Гринчук. Продовження смакових рецепторів замовляли? Або назвемо це так, спроба 2.0. Попкорн зі смаком снікерсу, пам'ятаєте?
Ні.
Так ось, ваша активність мене дуже здивувала, і саме для вас я знайшов всі види того самого Candy Pop. А саме попкорн зі смаком Орео, M&M's та Твікса. Тож, поїхали робити оцінку американської продукції. Але спочатку цікавий факт. Попкорн, який роздувся без участі жиру, частково використовується замість пінопластових кульок як наповнювач для пакетів, щоб зберігати товар від пошкодження при транспортуванні. Після доставки товару цей попкорн може бути використаний як корм для худоби, птахів або він йде в компост. Відчуваєте, відчуваєте? Знаєте, що це? Це розпаківка! Поїхали! Почнемо Candy Pop Twix. Дуже цікаво, чи дійсно відтворять цей смак Твіксу. Запах. Ух, пахне дійсно якісним попкормом, чесно. А, і усьо, дивіться, і усьо, до речі. Ось так він виглядає. Нотки якось карамелі, шоколаду і якісний попкорн.
Not bad, not bad.
Поїхали його куштувати. Ну, далеко не Твікс, висновки згодом. Поїхали далі робити розпаківку Орео, що дуже цікаво, як вони відтворили цей смак.
3 hours later.
О, чуйте, чуйте. Нотки ASMR. О, ось це от набагато яскравіше виглядає. Тут уже ми бачимо нотки печива, як зазвичай на оригінальне Орео.
Oh my God!
І запах уже набагато яскравіше і, я можу навіть сказати, смачніше. Тож, ось це набагато смачніше. Тож, поїхали далі. І останній претендент на сьогодні — це Candy Pop зі смаком M&M's Minis. Тож, робимо розпаківку.
6 hours later.
Погляньте, а тут такі маленькі дрожжи M&M's і шоколад. Виглядає це дійсно прикольно. Тож, поїхали куштувати.
Нотка такої горіхості є, як і дуже схоже, як і на Твікс. Але це смачно. І це набагато мене більше вразило, аніж Твікс. Ну що, саме цікаве — це висновки. За кожну пачечку Кенді Попа я віддав по 50 гривень.
Сколько?
Дуже шкода, що в наших кінотеатрах немає різновид таких ось попкормів. Якщо б я оцінював би за смаками, то не дивлячись на те, що на даний час у мене три смаки, я кладу на третє місце Twix, на другому місці посідає M&M's, а на першому місці Oreo. Смаки між собою дуже схожі. І дуже цікаво, як вони це хотіли відтворити. Але знову таки це і маркетинговий хід. Всі ми знаємо про Oreo, M&M's, Twix, це класика, це база. Але, напевно, ти нічим не зможеш замінити оригінал.
Це база, це фундамент.
Twix смачненький, але такий, знаєте, нотка просто снікерса, як і в той раз було. Орео — це вже більш схоже на те, що воно дійсно відтворює смак Орео. І M&M's воно відтворює тільки за вирок того, що тут є маленькі дроже зі смаком шоколаду. Рекомендую я це вам скуштувати, скажу так, тому що воно, в принципі, не дуже дорого коштує. І вразити свою дитину, як мінімум, можна. Напевно, що ми закриваємо тему з попкормом. Ми скуштували всю лінійку цього Кенді Попа. Я рекомендую це скуштувати, але це, як знаєте, разова акція. Тож, якось так, з вами був я, Ярослав Гринчук, та ваше всіма відоме улюблене шоу. Шо воно таке? Побачимось на першому міському.